Вітання! Сьогодні занурюємось у таку знайому всім онлайн-штуку, як срач. Маємо нотатки з Google Keep, які спробували це явище якось е, проаналізувати. І наша мета – зрозуміти, що це взагалі таке. Бо це ж не просто суперечка, правда? Чимось воно відрізняється.
Так, це точно щось більше, ніж звичайна дискусія. От у цих нотатках, власне, одразу дається визначення: срач – це, по суті, емоційний конфлікт, але ключове – хаотичний. Тобто без структури, без правил, емоції, ну, вони просто беруть гору над будь-якою логікою, і часто там є знецінення.
Ага. Неконтрольований обмін ударами, де головне зачепити. Гаразд, а що ж там відбувається, так би мовити, під капотом? Нотатки дають якийсь глибший аналіз?
Угу, так, і от що там цікаво, це психоаналітичний погляд. Вони розглядають срач як е, таку собі ситуацію масового регресу.
Регресу, тобто повернення кудись назад?
Саме так, психологічного регресу. Згадується, наприклад, примітивне розщеплення. Це коли ти бачиш себе як абсолютне добро, ну, свою позицію, а опонента як втілення зла. Ніяких півтонів, все просто чорне і біле. І вся складність іншої людини, її аргументи, вони ніби зникають.
Хм. Це оте відчуття, коли здається, що людина навпроти не просто не права, а, ну, якась зла чи дурна, знайома, на жаль. А що ще з психології там є?
Так, так, саме це воно і є. Ще в нотатках йдеться про е, регресивну комунікацію. Тобто, коли дорослі люди починають спілкуватися, ну, як діти. Образи, відкрита злість, сарказм такий, знаєте, злий, бажання принизити, ніби всі зрілі навички спілкування раптом вимкнулись.
Тобто такий собі відкат до інфантильних реакцій.
Угу. І ще проекція. Дуже важлива штука. Це коли ти свої якісь неприйнятні якості, страхи, свою тінь, як кажуть, несвідомо переносиш на опонента. Виходить, що ти сваришся не з реальною людиною, а ніби з власним відображенням своїх же проблем. Звинувачуєш іншого в тому, що є в тобі. Емоції просто, ну, затоплюють все.
Вражає. Виходить, люди під час срачу ніби повертаються в стан е, дитини, яка кричить і тупає ніжкою. Але ж це все відбувається десь в онлайні. Нотатки згадують про роль соцмереж.
О, так. І це, власне, підводить нас до медійної складової. Нотатки підкреслюють, що сам формат соцмереж, оці коментарі, пости, лайки, репости, він ніби сам підштовхує, підштовхує до спрощення, до швидких емоційних реакцій. Адже алгоритми багатьох платформ, ну, того ж Facebook чи Telegram, вони ж оптимізовані на що?
На утримання уваги, звісно.
Саме так. А що найкраще тримає увагу? Сильні емоції. Неважливо, позитивні чи негативні, головне, щоб була реакція. І тому контент, який викликає суперечки, який обурює, він часто отримує більше охоплення.
Тобто самі платформи, можливо, несвідомо, створюють умови для срачів, бо це їм вигідно з точки зору показників.
Виходить, сам срач стає таким собі медіапродуктом, де процес важливіший за результат.
Ну, десь так. Нотатки якраз на це натякають. Платформа як ідеальний ринг для таких боїв. І якщо подивитись ширше, через теорію соціальних систем, про що теж згадується, то це можна назвати руйнацією комунікації. Відбувається, знаєте, автономізація шуму. Комунікація вже не для обміну сенсами. Вона існує заради себе самої, заради ескалації.
Тобто всі кричать, ніхто не слухає, і сам процес крику стає ціллю.
Угу. Спільна реальність руйнується. Кожен у своїх бульбашці емоцій. Це пояснює відчуття безглуздості, яке часто буває, коли за цим спостерігаєш. Воно ж нікуди не веде.
Так, точно. Просто генерує більше напруги. А чи є ще якийсь вимір цього явища в нотатках?
Є соціальний. Джерело розглядає срач ще й як поле бою, боротьби за визнання, за символічну владу.
За владу. Навіть у дрібній суперечці в коментарях.
Дотепніший. Це гра за те, що називають символічним капіталом. Хто зібрав більше лайків під саркастичним коментарем, хто змусив іншого замовчати, хто залишив за собою останнє слово.
Тобто це така собі війна за статус, за право бути правим, навіть якщо це нічого реально не змінює.
Саме так. Війна за символи, за визнання в очах, ну, хоча б віртуальної спільноти. І часто з мінімальною рефлексією про те, навіщо це все.
Гаразд. Тобто, якщо все зібрати докупи, ці нотатки малюють срач як такий складний коктейл. Тут і психологічний відкат, і комунікація, що перетворюється просто на шум, і вплив самого медіасередовища, яке це все підживлює,
Регрес – так. Руйнація норм, алгоритми, формат.
і на додачу оця боротьба за визнання, за символічну владу.
Саме так. Виходить, що срач – це не просто хтось когось образив в інтернеті. Це м, таке багатошарове явище зі своїми психологічними, медійними, соціальними коренями. І це, звісно, ставить питання, якщо сам формат нашого спілкування онлайні, самі платформи, можуть підштовхувати до такого регресу, до такої боротьби, то як нам взагалі будувати якийсь конструктивний діалог, як не потрапляти постійно в цю пастку емоцій, знецінення і, ну, просто шуму?
Це справді серйозне питання, і, здається, відповіді простої немає. Дякую за цей глибокий розбір. Дуже цікаво було розкласти це явище по поличках. На цьому, мабуть, і завершимо наше сьогоднішнє занурення.